Зеленський попередив всю Україну. Він оголосив неочікуване. Після обговорення з європейськими партнерами та заяв лідерів США Україна ухвалила рішення. Раптово запала тиша, ну а далі головне. Всі мріють про зупинку війни, та є головна вимога. І це не просто політичний крок, це те, що торкнеться усіх. Тож про деталі останніх міжнародних заяв буду вам розповідати далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія у своїх пропозиціях про завершення війни пропонує обмін територіями, що дозволить їй отримати зручніші позиції для поновлення війни. Цитую: «Усі наші кроки мають бути такими, що наближають до реального завершення війни, а не до її реконфігурації. І наші спільні з партнерами рішення мають працювати на спільну безпеку», наголосив президент. Варто зазначити, що здача Донецької області як передумова для припинення вогню змусить Україну відмовитися від свого поясу фортець, головної лінії оборони на Донеччині із чотирнадцятого року. Окрім того, Україна не матиме жодних гарантій, що бойові дії не поновляться. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Капітуляція Донецької області надасть російській армії надзвичайно вигідне становище для відновлення атак, а ще Р Ф уникне боротьби за цю територію. Населені пункти Дружківка, Олексієво-Дружківка та Костянтинівка є південною частиною оборонного поясу. Зе Ес У вперше почали будувати оборонні позиції на цих територіях після того, як вибили ворога в квітні чотирнадцятого року. Тоді росіяни захопили Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Впродовж останніх одинадцяти років Україна створювала потужну оборонну інфраструктуру у цих містах та на околицях. І тим часом у мережі активно обговорюється перша особиста зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яка відбудеться в Алясці п'ятнадцятого серпня. Деталі про переговори розповіла і політолог-американістка Олександра Філіпенко. Тож далі давайте її послухаємо.
Ну, сейчас действительно активнейшим образом идут дискуссии. Это связано в первую очередь с тем, что Дональд Трамп так торопится и так хочет наконец-то добиться чего-то и предъявить какие-то свои собственные победы, учитывая, что он а, обещал а, прекратить войну России с Украиной и вообще закончить все войны в мире. Вот, конечно, он поэтому торопится. И в связи с тем, что пятнадцатого августа должна состояться на Аляске встреча а, Дональда Трампа и Владимира Путина, ну вот в связи с этим, соответственно, кажется, что сейчас какие-то будут приняты решения. Но дело в том, что кажется, что невозможно даже и представить себе принятие каких бы то ни было решений сейчас, учитывая, что на этой встрече на Аляске пятнадцатого августа не будет присутствовать, судя по всему, Владимир Зеленский. Ну, как, собственно говоря, уже некоторые специалисты обращали внимание, кажется, что выбрали специально Аляску так, чтобы уж никто туда не долетел, чтобы действительно было как можно сложнее туда добраться, но только разве что из Канады, вот гораздо проще даже, чем с территории США, если не из каких-то других штатов США. Но действительно, что касается нынешнего положения, Сейчас самое реалистичное вот из этих пяти сценариев, хотя си эн эн называют самым нереалистичным первый вариант прекращения огня, то есть когда эм, все останавливаются и все замораживается по линии соприкосновения. Тем не менее, если говорить о каком-то сейчас, на данный момент решении, то это кажется самое логическое, учитывая, что ну вот, можно остановиться действительно для того, чтобы обсуждать дальше. Вот.
Зазначимо, що напередодні у відповідь на анонсовані переговори Вашингтона і Москви Україна разом зі своїми європейськими партнерами представила США свій мирний план. Дату та місце зустрічі з Путіним напередодні оголосив сам Трамп. Помічник Путіна Ушаков підтвердив домовленість і назвав Аляску цілком логічним місцем для такого саміту. Хоча Путін раніше говорив і про Об'єднані Арабські Емірати як про відповідне місце. Президенти збираються обговорити перемир'я в Україні та обмін територіями, анонсував порядок денний саміту Трамп. Оголошення про зустріч пролунало лише через декілька годин після того, як Трамп дав зрозуміти, що Україні, можливо, доведеться піти на поступки територію, щоб припинити війну. Раніше ЗМІ США вказували, що Україну можуть змусити віддати Росії частину Донбасу, яку так і не змогла захопити. Американське видання сі бі сі повідомило з посиланням на чиновника Білого дому про можливість того, що у зустрічі візьме участь Володимир Зеленський. Про зустріч із російським президентом Трамп оголосив, коли в США ще було восьме серпня. Цього дня спливав дедлайн ультиматуму, який президент США встановив для Москви щодо мирних переговорів. Трамп обіцяв запровадити проти торгових партнерів Росії вторинні санкції, якщо Росія не погодиться на мир. Ні до, ні після моменту повідомлення про зустріч на Алясці з Путіним Трамп про свій ультиматум не згадав. Утім, існує думка, що переговорами зі США Росія затягує час, аби уникнути нових санкцій і досягти хоча б мінімальних успіхів на полі бою. Натомість президент США Трамп хоче дипломатичного успіху, щоб заспокоїти своє его і наблизити можливість отримання Нобелівської премії миру. Так висловився польський експерт з міжнародних відносин, викладач університету Лазарського у Варшаві Міхал Кусь, зауваживши, що зараз через надмірні очікування Росії у переговорах буде приречена на поразку. Вступаючи у переговори, Росія грає на час, тоді як президент Трамп почав утрачати терпець, бажаючи досягти якогось дипломатичного успіху, і почав закручувати гайки Росії і її союзникам, зазначив експерт. За його словами, Путін змушений вступити у переговори з Вашингтоном під загрозою санкцій, зокрема проти країн, які активно торгують з Росією, у результаті чого Індія, наприклад, могла би перестати купувати в Росії значні обсяги нафти. Тому, як зазначив Кусь, Росія змушена вийти з якоюсь дипломатичною пропозицією, щоб виграти час. Однак це навряд чи призведе до якогось прориву і позитивного для неї результату. На мою думку, у певному сенсі розігрується грецька трагедія, де Росія приречена з огляду, чому завищені очікування. Та тому, що Росія живе імперським минулим, вважає себе наддержавою і сприймає себе як рівноправного партнера США, хоча в економічному плані не є рівноправним партнером навіть для Німеччини, підкреслив експерт.
Він додав, що Росія є наддержавою лише за ядерним потенціалом, але не економічними показниками. А для Трампа, як бізнесмена, більше важить економіка, ніж воєнний потенціал. Тому у переговорах для С Ш А Росія є васалом, а не рівноправним партнером, вважає експерт. Кузь зауважив, що Трамп уже двічі розчаровувався непоступливою позицією Росії, нині здійснює третю спробу. І якщо вона також не увінчається успіхом, то симпатію до Путіна він може різко змінити на ненависть. Наскільки я бачу, маємо справу із певного роду згубною гординею із боку Росії. Грецькою мовою це називається гібрис. Зарозумілість, пихатість, гіпертрофоване самолюбство. Вона призводить до того, що російські еліти страждають від хронічного хибного сприйняття реальності щодо становища Росії на міжнародній арені. Незалежно від того, яку тактику використовують росіяни, вони завжди матимуть завищені порівняно зі своїми реальними можливостями очікування в переговорах з такими наддержавами, як С Ш А. І вони завжди програватимуть незалежно від того, хто від них вестиме переговори, наголосив Кузь. Він додав, що всупереч тому, що більшість росіян і частина російських еліт вважаються Росією наддержавою, вона такою не є. В економічному плані її місце між Іспанією і Південною Кореєю. На думку експерта, Трамп після невдалих переговорів з Р Ф може стати на позицію надання значної матеріальної і технологічної підтримки Україні із одночасною подальшою економічною ізоляцією Росії. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.